Іванна Рабій із Рафалівки Володимирецького району – одна з удостоєних премії голови Рівненської облдержадміністрації. Разом зі своїми односельчанами підготувала наукову роботу, присвячену збереженню та відновленню православних традицій. Релігієзнавче дослідження передбачало знайомство з багатьма церквами та монастирями.
В моєму селищі є церква, до якої я ходжу з дитинства. Там є матушка Надія, яка веде там гурток «Духовна пісня». Я туди ходжу з самого народження, і саме вона зацікавила нас і всіх цією темою. І завдяки їй ми почали ось цю роботу.
Загалом премії голови Рівненської облдержадміністрації отримують призери та переможці всеукраїнських заходів із художньо-естетичного, науково-технічного, туристично-краєзнавчого, еколого-натуралістичного та фізкультурно-спортивного напрямів. Цьогоріч переможців значно більше, ніж у 2013-му.
Дані премії складають: за здобуте перше місце 1827 гривень, за здобуте друге місце 1218 гривень, за здобуте третє місце 609 гривень. Минулого року це було 60 премій за перше місце, 51 премія за друге місце, 24 премії за третє місце. І загальний фонд виплат складав 189 тисяч гривень. Цьогоріч це 90 премій за перше місце, 35 премій за друге місце та 25 премій за третє. Тому загальний фонд цього року складає 223 тисячі.
Підтримувати талановиту молодь і надалі обіцяють у Рівненській облдержадміністрації.
Рівненська обласна держадміністрація підтримує і буде надалі підтримувати всіх тих переможців, всіх тих студентів, учнів, які будуть досягати значних показників і значних вершин в нашому суспільстві, допомагати їм реалізовувати себе в повсякденному житті. А вам потрібно пам'ятати і знати, і не соромитись цього, що ви є еліта української нації, ви є еліта Рівенщини.
Загалом грошові винагороди за здобуті вершини у різних ланках позашкільного життя отримали 139 талановитих учнів та студентів області. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.